Okay, let's speak about countable and uncountable nouns. Поговоримо про злічувальні та незлічувальні іменники. Countable nouns або злічувальні іменники are things we can count. Це речі, які ми можемо з вами порахувати. How many museums are there in Paris? Скільки є музеїв в Парижі? There are ten thousand paintings in the Louvre. Є десять тисяч картин в Луврі. Uncountable nouns are things we can't count. Незлічувальні іменники – це речі, які ми не можемо порахувати. Наприклад, food and drink – це їжа та напої, bread – хліб, butter – масло, meat – м'ясо, tea – чай, coffee – кава, milk – молоко, oil – олія, pasta – макарони, salt – сіль and rice – це рис. Materials – це матеріали. Water – вода, oil – масло або нафта, air – повітря, oxygen – оксиген, кисень, metal – метал, cotton – це котон або вовна, wood – дерево, plastic – пластик, paper – папір. School subjects and languages – це шкільні предмети та мови. Geography – географія, art – мистецтво, music – музика, English – англійська, Spanish – іспанська. Ideas and feelings – це ідеї та почуття. Education – освіта, work – робота, advice – порада, beauty – краса, love – любов, knowledge – знання, fun – веселощі. Activities – це різні види розваг. Shopping – шопінг, cycling – велосипедний спорт, swimming – плавання. Groups of similar things – це групи подібних речей. Наприклад, furniture – це меблі, luggage – це багаж, money – гроші. So the next you see the table about countable nouns and uncountable nouns. Бачимо табличку з злічувальними іменниками та незлічувальними іменниками. So let's look through once more. Okay, let's start with countable nouns. Почнемо з злічувальних іменників. Have a singular and a plural form. Тобто бачимо, що злічувальні іменники мають як форму однини, так і форму множини. Наприклад, one shop – один магазин, two shops – два магазини. Uncountable. Don't normally have a plural form. Вони зазвичай не мають форми множини. <clears throat> Petrol. Тобто це паливо. Some petrol – трохи палива. Не можемо сказати two petrols. Далі, countable. We use a singular or plural verb. Ми використовуємо <clears throat> форму однини чи множини у дієслова. That painting is beautiful. Та картина чудова. Those paintings were expensive. Ті картини були дорогими. Так, тут форма to be використана із теперішній час, were минулий час, множина. Тепер uncountable nouns. We only use a singular verb. Ми тільки використовуємо форму однини у дієслова, тобто форми to be.
Наприклад, swimming is a popular sport. Плавання – це популярний спорт. That petrol was expensive. Те паливо було дорогим. Далі. We use a, an, the or these, that before a singular noun. Ми використовуємо артиклі, да? A, an, the або це, то перед формою однини іменника. Is there a museum here? Чи є тут музей? Where is the museum? Де є музей? This museum is enormous. Цей музей величезний. Далі, uncountable nouns. We don't use a, an before an uncountable noun. We can use some or this, that. Ми не використовуємо артиклі a, an перед незлічувальним іменником. Ми можемо використовувати декілька або це, то. Бачимо, this table is made of a plastic, it's a wrong sentence. Це неправильне речення. А має бути this table is made of plastic. Той стіл зроблений або виготовлений з пластику. Can you give me an advice? Чи можете дати мені пораду? Бачимо, an не використовується перед о, таким словом, як порада, advice. Can you give me some advice? Чи можете дати мені пораду? This rice isn't cooked. Цей рис не приготований. Що стосовно countable nouns, let's continue. Давайте продовжимо. We use words like some, the, these, those before a plural noun. Ми можемо використовувати такі слова, як some, декілька, the, артикль, these, ті або those, ті, перед множинною формою іменника. I'd like some apples, please. Я б хотіла трохи яблук, будь ласка. Those books look interesting. Ті книжки виглядають цікавими. Okay, thanks a lot for your attention.